Рада вітати вас, глядачі, це J J SHOW. Сьогодні тема розмови – збереження екології методом вторинної переробки. У нас у студії Ольга Маліновська, піар-менеджерка компанії «Еко-сервіс». Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть для початку про вашу компанію.
Ми компанія, яка працює вже більше двадцяти років на ринку і, е, напевне, приймаємо найширший спектр вторинної сировини, які, ну, є схожі компанії на нас, але, напевне, ми приймаємо найширшу лінійку. Ми приймаємо макулатуру, брухт, кольоровий, чорний, плівки, різні полімери, алюмінієві баночки, пінопласт, тетрапак, ну і багато того, що можна переробити. Ми також займаємося <clears throat> просвітницькою роботою і навчаємо людей це робити. Як ми це робимо? Ну, по-перше, в нас є свої сторінки в соцмережах, і щодня там виходить інформація про те, що відбувається з вторинною сировиною, як правильно її здавати, що переробляється, що ні. Ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб люди роз-, почали розбиратися в цьому. Взагалі ми вважаємо, що такий урок потрібно вводити в шкільну програму, як мінімум, і, можливо, замість якихось нецікавих уроків діти мають розбиратися з тим, як вони мають відходи, які вони в процесі життєдіяльності виробляють, да, там, куди їх подіти і що з ними робити. Ось, взагалі, ми готуємо вторсировину до переробки. Тобто на нашому підприємстві все приходить уже посортовано, ми не приймаємо сміття. Коли люди дзвонять до нас і кажуть, що прийміть сміття, ми його не приймаємо, тому що ми приймаємо окремо макулатуру, окремо пластик, окремо брухт. Тобто це все має бути розпаковано в різні, в різну якусь тару велику, і е, за деякі речі ми платимо ціну, а за деякі речі просто забираємо. Ну, це такі, наприклад, як тетрапак, це те, що важко переробити. Там є речі, за які нам вже оплачують. Це небезпечні відходи, такі як люмінесцентні лампи, шини, мастила, акумулятори. Тобто е, до різних відходів різний підхід. І ми компанія, яка має ліцензію на утилізацію і переробку небезпечних відходів.
Можете розказати, що почати сортування сміття і які є до нього вимоги перед тим, як воно безпосередньо поїде на переробку?
Так як в наших людей завжди мало місця в квартирах там, або навіть біля свого будинку, це завжди є складність. І перше, треба прийняти для себе, що всі відходи потрібно якимось чином відсортувати і віддати на переробку. Це треба просто вирішити для себе, так, я буду це робити. Або я залишу після себе це дітям, внукам, правнукам і наступним поколінням. Бо, до прикладу, там поліетилен там двісті років буде перетлівати, пет-пляшка п'ятсот років. Тобто це вибір за людину, це перше. Але якщо людина м- вже вирішила це зробити, треба е, зрозуміти, куди відносити вторинну сировину. Саме е, ну, люди думають, що якщо вони викинуть в сухе чи в вологе сміття, і в, це все відвезуть на переробку. Насправді це не так. Якщо в су-, контейнер з сухим сміттям ви щось викидаєте, то будьте впевнені в тому, що переробники, які переробляють макулатуру, чи пластик, чи будь-що, вони цього не візьмуть ніколи. Тому що, як правило, щось туди розливається, якесь попадає там жир, фарба, змішується все між собою, тобто його ніхто не перебирає, його насправді викидають на смітник. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб це попало на переробку, потрібно знайти біля вашого будинку чи біля вашої роботи пункт прийому вторсировини. Нам часто питають, та, а ви от все одно на пункті берете це, а потім викинете. Ну тут стоп. Тому що якщо ми вже за це заплатили, заплатили людині, яка працює на цьому пункті, яка потім це все розсортує правильно, яка спресує людина, то як ми після цього можемо викинути на смітник? Тобто це ну, вже нелогічно. Тому е, пункти це гарантовано. Є бази прийому вторсировини, такі як наша, куди з'їжджаються, там, як правило, ну, з'їжджається повністю все, що, що приходить з контейнерів, з пунктів прийому вторсировини, туди привозять з підприємств, туди, туди самі люди теж так само привозять. І там трохи більша ціна. Тому там, де вас або взяли це за гроші, або, е, ну, або це пункт прийому, то це гарантовано воно потрапить на на переробку.
А які етапи проходить вторинна сировина перед тим, як їй нададуть нове призначення?
Це залежить від того, яка саме вторинна сировина. Ну, наприклад, пластики. Їх величезна кількість, там близько двохсот типів. Але в побуті їх використовують там до десяти. Все інше використовується на промисловості, хоча і промисловість до нас, промислові підприємства теж привозять свої відходи, там якісь обрізки або щось, що залишилося після виготовлення того чи іншого пластику. Люди ж, як правило, це упаковки. І от треба цей пластик розібрати по сортах. Тобто є пластик, який видувають, є пластик, який виливають. І на кожній пластиковій пляшці внизу є таке маркування. І от по цих маркуваннях наші працівники відбирають в різні ємності, вручну це все робиться по сортах пластику. Склобій, наприклад, розбирають на прозорий склобій, тобто не окрашений, і той, який має вже колір, там коричневий чи, чи зелений. Це робиться теж руками в основному, але потім грузиться на машину вже спеціальними такими лапами, загружається і відвозиться на, на підприємство на переробку. Макулатуру в нас так само теж досортовують, тобто до нас людина здає макулатуру, але, як правило, туди попадають і книги, офісний папір, газети, буклети, картон. А серед цього ще з'являються фарби, файли, папки і все всяке таке. Тобто наші люди, сортувальники, вони оце все розбирають по сортах і пресують вже окремо великі тюки, відправляють на переробні комбінати. Якщо це металобрухт, то ті, хто займається, заробляє на здачі металобрухту або просто там має вдома щось і приносить, йому оплачується ціна за металобрухт і вже відповідно до того, що це за метал, там це може бути латунь, це може бути мідь, алюміній чи чорний метал, його теж сортують по типах і відправляють на переробника. Значить, в Україні дуже багато переробних заводів, які займаються тим чи іншим, там, тою чи іншою вторсировиною. Як правило, от часто люди нам задають питання, а ви це все за кордон вивозите? Абсолютно ні. За кордон ми не вивозимо. Більше того, картон переробляється в Вінниці, пет-пляшка переробляється в Вінниці. Ну, наприклад, алюмінієву баночку ми відправляємо на східні регіони, тому що там є металургія, яка може переробляти. От, наприклад, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, заводи по переробці металу стали. Один завод, який переробляв акумулятори, залишився на окупованій території, а один на нашій, він дуже довго стояв. І ми чекали, поки там вся ця ситуація налагодиться. Зараз вже наразі вже більш-менш підприємства почали працювати, і такі компанії, як наша, які займаються глибинною переробкою вторсировини, вони вже запрацювали на повну міру. Тому в Україні цих переробних заводів дуже багато, полімерних всяких цехів дуже багато. Але в них є проблема. Їм не вистачає вторсировини. Українці дуже погано сортують вторсировину. Так ментально поки закладено, що я не буду цього робити, тому що в мене є сто причин. Це там немає місця, мене це не навчили, я не знаю як, ой, фе-фе-фе, я цього не буду робити. Але насправді потім українці це закупляють у сусідніх країн. Ну, я вам назву страшну цифру. Це в дві тисячі двадцять першому році, це якраз перед, ну, це був передковідний, чи якраз ковідний період, Україна закупила в сусідніх держав на дев'яносто три мільйона доларів, дев'яносто три мільйона доларів, не дев'яносто три тисячі гривень, а дев'яносто три мільйона доларів макулатури.
Свою викинули, бо ми ФФФ не будемо цього робити, бо в нас нема місця, бо в нас... Але ми закупили його в Польщі, закупили там, я не знаю, в сусідніх держав, які хто там збирає в себе, і нам продали їх. Тому що е, комбінат має постійно працювати, тому що нам потрібні коробки, зошити, книжки, буклети, фа... е, ну, тобто все, що зроблено з паперу. І комбінат не може ставати надовго. Він може грати на ціні. От зараз ціна дешевша на макулатуру. І люди кажуть, ой, я не буду приносити, тому що ціна дешева. Але я хочу жити як в Європі. Зараз ми до цього питання повернемося, от як зробити так, як, як жити як в Європі, да, і ну, що робити з відходами. Тому що там, ну, з приводу м, поводження з відходами дуже таке питання е, сурове. Там штрафують, і там ти просто так не викинеш макулатуру там, чи плівку, чи алюмінієву баночку. За це є серйозний штраф. Українці ж поки що, вони готові своє викидати, бо їх не штрафують, і закупляти в сусідніх держав. Но хочуть жити як в Європі. От тут от є парадокс. Ось.
У нас уже впроваджений закон про відходи, коли закладається вартість е, продукта в подальшу утилізацію. Розкажіть про це, як це вплине взагалі, ось ваша думка?
Ну, це має відбутися. Закон вже, рамковий закон про поводження з відходами прийнятий. І ось буквально недавно почали обговорювати питання про те, а як зробити так, щоб гарантовано все, що потрапляє зараз на смітники, воно було перероблене. Тому що поки що в нас в Україні була така система, що виробник будь-що б він не зробив, далі його не цікавить, що відбувається з тією тарою. Наприклад, він розливає молоко. От в нас біла молочна пляшка в Україні не переробляється. Уявіть, скільки тонн їде просто на смітник. От просто нема підприємства, яке хоче її переробляти. Тому що поки діло доходить до переробки, в ній або неправильно приклеєна етикетка, що важко її від, просто відірвати від пляшки, або, як мінімум, її треба мити. І це е, запахи від молока, уявіть собі, якщо тиждень молоко постоїть, воно ну, має такий специфічний запах, і не всі переробники хочуть з цим займатися. Але це треба зробити, тому що е, негативний вплив на е, навколишнє середовище дуже серйозний від цього. Пет-пляшка розкладається, і вона, е, скажімо, буде роз, віка розкладатися. Тому зараз е, кожний виробник перед тим, як влити чи то молоко, чи то напій, чи щось запакувати в коробку, він повинен дізнатися, а як, чи можна в Україні переробити його тару. І включити у ціну, що б він не виробляв, оцей податок на утилізацію.
Це відповідь на питання тим людям, які говорять, що от якби було б так, як в Німеччині, там кіль-, скільки єврів коштує, м, значить, е, пляшка пива чи, чи баночка пива. Звісно, бо в, е, Німеччині закладено у вартість велику кількість грошей для того, щоб людина не могла викинути її. Тобто, до прикладу, пиво може коштувати там три євро, а пляшка п'ять євро. От в цілому вісім євро ти платиш. Але ти знаєш, що ти п'ять євро повернеш, якщо ти пляшку не викинеш, а її здасиш. В Україні ж зараз поки що закладено там сорок-п'ятдесят копійок, і люди говорять, да я не буду її здавати, бо це не цікаво, що я пляшки буду здавати, мені цих копійки не потрібно. Так от, е, зараз, коли приймуть цей закон, е, вартість будь-чого буде включено цей збір на утилізацію. Як воно буде в нас, воно буде не так, не так, як в Польщі, і не так, як в Німеччині, і не так, як в іншій якійсь країні. Воно буде так, як в Україні. Це будуть, е, буде такий період, коли ми будемо, е, <clears throat> скажімо так, свій менталітет змінювати, а керівництво нашої держави, відповідні установи, які будуть займатися цими, е, там, можливо, це в уряді буде, е, можливо, це будуть де-, депутати якісь там додаткові за-, закони приймати, буде, будемо так, скажімо, приспосаблюватись самі до себе, тому що кожний виробник буде, е, дізнаватися нарешті, якщо він виготовив цю пляшку, то чи можна її десь її тут подіти і утилізувати. І це величезний плюс для нашої екології, тому що, е, ринок буде змінюватися, люди будуть змінюватися, люди будуть бачити, що товари стали дорожчі, вони будуть розуміти, що вони заплатили не просто там за молоко, там не просто там за дитячу, е, гру, там, чи не просто за, е, простирадло. Вони будуть знати, що в ціну внесена вже, е, вартість утилізації упаковки. І вони будуть, е, це здавати потім на переробку, тому що це, це буде вигодно, вигідно їм.
Розкажіть, чим відрізняються сортувальні лінії, переробні заводи і сміттєспалювальні заводи?
Так, дуже гарне питання, тому що люди, м, як правило, плутаються і, м, часто пишуть нам в коментарях, що, е, от якби в, в Україні були переробні заводи, то було б все супер з екологією, був би порядок. Як ми говорили перед цим, переробних заводів у нас багато. От. Вони все, кожний на чомусь спеціалізується, тому що для кожного відходу треба спеціальне обладнання, і там його переробляють. Це сміттєпереробні заводи. Тобто, наприклад, переробляють скло, або переробляють папір, або там якийсь там тип пластику. І з нього вже виготовляють щось повторно після цих заводів. Вони переробляють сировину.
Сміттєспалювальні заводи. Сміттєспалювальних заводів взагалі в Україні є один. Він знаходиться біля Києва, ну, можна сказати, в Києві, побудований в минулому тисячолітті, в сімдесятих роках. І до нього є багато питань, того що він збудований ще по старих технологіях, і люди, які ж проживають неподалік від цього заводу, вони часто жаліються на викиди, які йдуть з цього заводу. І, на жаль, все, що не можна переробити на переробних заводах, все би мало їхати на сміттєспалювальний завод, так як є це в європейських країнах. Тобто в європейських країнах практично в кожному містечку є сміттєспалювальний завод. Невеличкий, куди все, що не змогли переробити, привозять, палять під час високої температури і видобувають електроенергію або теплоенергію. І в них навіть так влаштована тепломережа і електромережа, що вони, ну, їм потрібно це сміття спалити, того що, ну, люди або лишаться без тепла, або без світла. От, наприклад, так зробила Швеція. Вони навіть з сусідніх держав купують сміття для того, щоб спалювати. В них, от ми спалюємо газ, спалюємо вугілля, а вони сміття. І вони в сусідніх там Норвегії, там, ще в якихось країнах докупають сміття, тому що їхні міс-, їхні міста так облаштовані. Сортувальні ж лінії – це те, що в Україні є його багато, але Європа від цього поступово відмовляється, тому що сортувальна лінія – це коли просто люди викидають сміття і хтось після них перебирає. Так от Європа вже дійшла до висновку, що перебрати велику, величезну кількість сміття, от, наприклад, в Вінниці. Ну, вважається, що людина за день виробляє один кілограм сміття. Тобто от в Вінниці чотириста тисяч людей. От чотириста тисяч кілограм викидається щодня на смітники. І якась частина, там, умовно, п'ять-вісім процентів йде на переробку, це там, де люди свідомо його здають на пункти. Все інше викидається. Хто може перероби, пере, перебрати чотириста тонн сміття? чотириста тисяч кілограм сміття? Ну, це нереально, це має бути величезний завод. І європейці, вони вже, в них вже є досвід, вони так само точно в своїх містах попробували це сортувати і зрозуміли, що це величезні затрати електроенергії, людського ресурсу, грошового в кінці кінців. Тому вони сказали так: ні, кожна людина має сортувати сама. Ти сам з'їв шоколадку, сам маєш викинути в смітник обгортку. До речі, обгортки від шоколадок, шоколадок не переробляються, їх спалюють за кордоном. А наші обгортки йдуть на смітник поки що, на сміттєзвалище.
Ти там купив щось в коробці, ти маєш цю коробку скласти, ущільнити і покласти в контейнер з, з папером. Ти випив пляшечку там, пива чи вина, ти маєш викинути його в склобій, там, чи якщо це алюмінієва баночка, то в контейнер для алюмінієвих баночок. Тому Європа поступово відходить від сортувальних ліній. В нас поки ще сортувальні лінії працюють. До речі, в нас працює в Іллінцях, в Бурко-Риловецькому районі, працює ще в Бару, ну, наскільки я розумію, там, я не знаю, чи вони працюють чи ні, але такі лінії є. Є і в Вінниці, але цієї лінії для Вінниці, ну, дуже недостатньо. Тому кожна свідома людина має розуміти, вона має сама навчитися сортувати. І починати з це треба просто з чотирьох таких моментів. Відкласти собі коробочку метал, коробочку папір, коробочку пластик і коробочку скло. І от спробувати хоча б на першому етапі розсортувати ось так. Потім, коли коробки наповняться, занести це на пункт вторсировини. Це те, що ми починали сьогодні говорити. На прикладі того, що людина принесе, вже пояснять. Тому що часто люди там не знають якихось нюансів, але наші працівники для того там і знаходяться, щоб вони поступово розказали. Допустимо, що там, як відрізнити там калене скло від звичайного скла, звичайній людині це незрозуміло. Їм розкажуть, що це скло там таке, а це таке, це приймається, це не приймається. І для початку це буде така інформація, яку людина поступово, поступово, ну, вона сприйме. Люди, як правило, користуються одними і тими самими речами, вони купляють схожі продукти харчування, від яких залишається упаковка, і люди поступово вчаться. Тобто це варто просто починати крок за кроком. І потім це дуже просто розібратися в цьому.
Як залучаєте вінничан до збереження екології і наскільки активно долучаються?
Вінничани долучаються, але в нас поки ще дуже погано сортують, як і у всій Україні. На нашу думку, це поки що люди, які мають низький достаток, це більшість людей, це так сформувалося з радянських часів. Вони приходять для того, щоб заробити. Є невеличка кількість людей, але ми дуже їй радіємо, це екосвідомі люди, які вже розуміють, що планета, вона рано чи пізно просто захлебнеться в відходах, і вони свідомо приносять, їх не цікавлять гроші, вони просто приносять на пункт і віддають вторсировину, щоб просто воно не попало на смітники. Але на мою особисту думку, ну це підрахувати ніхто не може, на дев'яносто дев'ять відсотків вінничан не сортують. Правда, вони б хотіли це робити. От більшість моїх знайомих, ті, хто бачить, як це робиться в нас в сім'ї, там сусіди наші, друзі, вони поступово починають сортувати, тому що вони бачать, що це нічого в цьому складного нема.
Ми їх підказуємо, як це правильно зробити. Проте більшість людей все-таки, ну, вони не знають або як, або в них нема місця, або вони просто не хочуть цим заморачуватися. Вони думають, що якщо вони викинуть на, там, окремо в пакеті щось, хтось це перебере. Ну цей хтось нам нічого не винен. Він не влаштовувався на роботу, на роботу до нас. На смітнику міському, да, наприклад, там є люди, які там щось шукають, перебирають. Але вони нам клятву не давали, що вони переберуть все як треба. Вони щось виберуть, що на їхній погляд можна там здати, заробити, все інше викинуть. Але кожна людина має бути відповідальна за те, що вона викидає. Вона має свідомо його відсортувати і віддати на пункти вторсировини. Як ми це залучаємо? Більшість людей не цікавить там п'ять гривень, п'ятдесят гривень за зібрану вторсировину. Тому ми створили такий екододаток, він називається «Екомобіль». Можна його загрузити і для Android, і для е, айфона. В цим, е, значить, в цьому додатку є інструкція, як правильно сортувати. Тобто, коли людина сумнівається, вона може піддивитися там, як це правильно робити. Через цей додаток можна викликати екомобіль після того, як ви відсортували вторсировину, все окремо. Якщо у вас набрали вже більше тридцяти кілограм, ви пересилаєте запит, і з вами зв'язується наш менеджер, і потім ви домовляєтесь, коли приїде машина, і це все у вас забере. В ці, в цьому проєкті ми пропонуємо людям не гроші. Ми пропонуємо людям зібрати екобали на майбутні дерева. Дерева, які люди самі посадять або в себе під будинком, чи під своїм дитячим садочком, чи біля школи. Це може бути будь-яке дерево, яке, яке людина хоче, на яке вона назбирає. Хтось хоче липу за сто гривень, хтось хоче вишню за е, там, п'ятсот гривень, хтось хоче сакуру за три тисячі гривень. Це, ну, от наскільки людина назбирає цих коштів, настільки вона і посадить. А, і е, таким чином ми залучаємо людей, які розуміють, що вони, коли вони щось викидають, вони роблять неправильно. Їм гроші не цікаві, тому ми їм говоримо, що давайте ви зберете собі на дерево. І от таким чином ми залучаємо ще якусь кількість людей. Це і школярі, це і є в нас зареєстровані фірми цілі, які збирають на своє дерево. Є в нас бабусі, дідусі, які для внука хочуть посадити деревце і показати, що ось я не викинув це, а, а здав на переробку, і тепер замість того, щоб забруднити навколишнє середовище, я посадив дерево, і це дерево виробляє кисень, і воно покращує наш екологічний стан.
Тому це така в нас є програма. Звісно, ми стараємося платити людям на пунктах гарну ціну, але ця ціна залежить від наших підприємств, які переробляють. Вони диктують нам ціну, а ми вже підлаштовуємося так, враховуємо витрати на доставку, на сортування, пресування і так далі, з цього формується ціна. Тому поки що це екосвідомість, оплата за вторсировину або ж участь у проєкті «Екомобіль». Ну і е, <clears throat> люди е, поступово долучаються. Це, принаймні, зараз у Вінниці вже краще почали сортувати, чим, наприклад, три роки тому, п'ять років тому. Тоді взагалі було все дуже погано. Тепер краще.
Я знаю, що ви ще проводите екскурсії. Можете розказати про це?
Так, це ще один е, такий мотиваційний наш проект для людей, тому що ті, хто приходить до нас на екскурсії, ніхто байдужим від нас не вийшов. Коли вони бачать, як це робиться, що привозять, як його сортують, як його пресують, як його вантажать на автомобілі, які люди там працюють. Ми ж там проводимо майстер-клас по сортуванню. До нас люди приходять з вторсировиною, яку вони вважають, що можна це переробити. І ми на прикладі цієї вторсировини, прямо по кожному предмету, як, як фантики, да, розказуємо, що це можна переробити, це не можна переробити, де воно переробляється, що з нього виготовляється. Ну і в нас є ще музей <clears throat> старовинних речей. Це така кода, коли вже екскурсія закінчується, ми все побачили, як це зробили, і ми показуємо ще свій музей. Тому люди, які побували в нас, вони виходять і вони розуміють, що вони хотіли би це робити, і якась частина тих людей, яка до нас потрапляє, вона починає сортувати. Ми потім бачимо цих клієнтів на пунктах, або вони викликають екомобіль.
Давайте підведемо підсумки, наголосіть, що можна приносити, де знаходяться пункти прийомів і як можна вас знайти.
Так, значить, треба вдома, як, як, як я вже казала, да, відсортувати все, що є, на папір, пластик, метал, скло. Це в першу чергу, що треба зробити. Принести це на пункти вторсировини. Вони знаходяться, наших пунктів вторсировини є дванадцять у місті, є більше цих пунктів ще у таких подібних компаній, як наша. Варто собі облюбувати той пункт, який ближче до вашої роботи чи будинку, і туди заносити вторсировину. Наші пункти знаходяться в різних куточках Вінниці. На них висять банери з написом нашої компанії. Там є телефони для звернень на цих банерах. Якщо, наприклад, виникає питання, чи можна це переробити, чи ні, або, наприклад, пункт закритий там на вихідних і уточнити якісь питання, завжди можна зв'язатися з нашим адміністратором, який завжди піднімає слухавку. І таким чином, скажімо, можна навіть зателефонувати і дізнатися на наш номер, який пункт нашої компанії знаходиться біля будинку там, чи біля офісу тієї чи іншої людини. Ось.
Угу. Дякую вам дуже за вашу роботу і що завітали до нас у студію. Глядачі, долучайтесь, давайте разом зберігати чистоту нашого навколишнього середовища. А я нагадаю, це була програма Джеррі Шоу. У нас у студії була Ольга Маліновська і говорили про вторинну переробку. До побачення.